Але якраз аналізували зустріч Сінзіньпіна і Путіна так до 9 травня. Там вони багато годин розмовляли годин сім здається, і якраз після цього китайська сторона заявила про те, що російська готова до переговорів без будь-яких умов. Ну, тобто, начебто, якраз Сіндіньпінь до цього підштовхнув ну, це все. Це ти, тим більше. Слухайте тут західну дипломатію, не можна вірити, а ви ще в східну хочете yeah. повірити? Та, та зовсім більша логіка. Та і, знаєте, от, наприклад, коли Китай говорить, що повинен споді, сповідуватись принцип неподільності і статуту ООН і стабільності кордонів. У нас багато хто в Україні чомусь думає, що це йдеться про Україну. Це не про Україну йдеться. Це йдеться про Тайвань. Так що там давайте розуміти. Я поки не бачу логіки. я Поки ну не бачу, щоб і все влаштовувало Тому що дивіться, а навіщо їм зупинка? Навіщо їм зупинка? Щоб далі була війна, а ну, наприклад, Росія ну не зможе зупинитися. їй потрібна війна наступна Казахстан скоріш за все. Грузія Вірменія прямий шлях до Ірану, наприклад, так і це зовсім інша зв'язка і так далі. Тому Китаю створювати проблеми на кордоні, боєздатна армія. Тому я тут не бачу ну, таких перемов, не передумов для того, щоб це було цікаво Китаю на даний момент. От коли американці почали загравати з росіянами і зовсім були близькі для того, щоб там перетягнути якісь там речі. Отут Китай, отут Китай, як би побачив, що росіяни відриваються йдуть, наприклад, з американцями, отут би Китай порушував питання, навіщо нам взагалі існування Росії в нинішньому вигляді, чому? Тому що в даному випадку в даному випадку створюються передумови, що давайте подивимося, що на рахунок Росії думаю волелюбний народ Якутії. Чи Буряті, чи Тиви, і все інше. Тим більше з ними легше підписувати договори, ось і вони з задоволенням дадуть можливість качати нафту, газ, алмази, все, що потрібно з, з Росі... без Москви. Тому, але коли вони побачили, що Путін бикує, і сам себе заганяє в паску, Ну Китай все добре, у нього все добре в цьому контексті. <кій> Скажіть по Ердогану він щось може якось впливати на позицію Путіна, щось вдіяти, бо видно, що він зараз максимально включився в ці процеси. І йому дещо навіть подобається, що саме на його території будуть там зустрічі е, на найвищому рівні? Ну, дивіться, Ердоган може впливати на цей процес, якщо дуже захочеть. Ну, наприклад, дуже бути стурбованим екологією Чорного моря. І що там через Босфор, а особливо Босфор, Борс-Босковської через які ходять дуже підозрілі нафтові танкери, які порушують всі можливі неможливі екологічні норми. От, і тому вони ходити не, вони не повинні ходити. Да. Оце, оце вплив. Так. Але чи зробиться Туреччина, я сумніваюся. Але така опція існує, в дійсності. Далі, Туреччина теж є нашим ситуативним союзником. По-перше, теж не хоче, щоб Росія перемогла. У них є тюркський світ, так, якась скромна ідея аж до Тихого океану. Це перше. Друге, друге, що Ситуація наступна, що вони можуть їм не цікаво, щоб Росія захопила Грузію та Вірменію та отримала кордон на Іран, тому що по дорозі вони ж в Азербайджан можуть зайти. Їм це теж не цікаво. ось І тому теж сотеотим не <світнє> союзник, але чи є важелі тиску? Ну, якщо захоче то є звичайно. По Європі Блумберг пише про те, що європейські союзники, лідери за даними Блумберг, цього видання вирішили все ж таки почекати на можливу зустріч Зеленського та Путіна. Тому що давайте так: ну офіційно Росія ще не сказала, чи їде Путін чи ні. Значить, і потім, вже після цього, коли вони зрозуміють, що Путін не приїхав, вони будуть просити США запровадити нові санкції проти Росії і здається МЕС. Теж взагалі казав no, да, відповідай за свої слова тепер. Так? Да, да, так, давай, так, от так. да. Тобто а, виходить так, що і в європейському союзі, і в Вашингтоні зараз хочуть дати шанс переговорам. Це ж так само десь якийсь політичний тиск на Путіна зараз. Відбувається да, їх... європейці абсолютно чекають. Ну ну європейці вже мовою туматово розмовляють. Я вперше ну за всю війну це вперше до речі, Сперше. така розмова з ними жорстка без будь-яких цих. Ну так давайте запроваджуйте разом, добувайте Росію. да-да Давайте, показуйте. Показуйте наскільки ви ви круті пацани. А тут я ж говорю, Зеленський вже перевернув і тепер змушує Трампа робити те, що він не дуже хотів. Так, а добре, що це можуть бути за санкції? Там Велика Британія вводить санкції проти танкерів. Так щось грозиться дуже Мерц, Що він може теж сильні санкції ввести? Це що щось нове, пане Тарасе? Ви дивилися? Ви Бо, наприклад, наприклад, мета пропонити купувати російське, припинити купувати російське добрива. А, а, американці можуть запровадити вторинні санкції, як запровадили проти Венесуели. Хто купує російську нафту, отримує від нас мита на 25%. Так, що все багато чому американці або така опція, коли вони збирають всі, всю цю а, російську еліту, їх дружин, а, чоловіків, у когось, дітей, коханок, домогосподарок, собак і все інших саджають в літак і відсилають в Росію любити деревськи. У себе на Батьківщині. Донька Лаврова, де живе? Чогось щось не в Москві, да а чогось вона в США живе. да Ну так нехай любить березки у себе, відпочиває в Сочі, в Сонячному Магадані і так далі. От що повинна бути побудована, яким чином побудована робота, якщо вони дуже хочуть це робити, тому що особисто працює. А це можливо сьогодні, на четвертому році війни, чи це треба було відразу це робити? Завжди, це ну, це завжди можливо. Що значить неможливо? Це завжди можливо. Була політична воля. Американці, коли дуже хочуть, вони все можуть робити, і знайдуть завжди юридичне обґрунтування під це. Ну, бачите, як Трамп він на пряме питання що стосовно санкцій теж не відповідає. Ну він поки там паузу тримає. От як ви думаєте, пане Тарасе, терпіння Трампа коли може лопнути після ста наступних днів, тому що спершу сказали що за 100 перших днів вони спробують зупинити він, у тепер уже дедлайн наступний за 100 наступних днів. Ну добре, що ставить. Нехай ставлять. Ну 100 100, не сто, Тут дивіться, тут, тут, тут головне, що відбувається, в Україні відновили постачання зброї вже в рамках Трампа. Ну продали за гроші, не невідомо і дивіться, що там є номенклатура Петріоти, тобто, це захист. Тимчасово, поки у нас є потреба, ми повинні купувати зброю. При цьому ми повинні робити власне ВПК. Так, щоб робити ЗРК і стратегічного рівня, і цього, Бо тим більше є партнери, з якими це можливо зробити, з якими ми розподіляємо ризики. В першу чергу йдеться про Швецію і Норвегію, у яких є гроші, у яких є гроші, та? і є технології. На самсе це ж спільна е, норвезька, американська розробка. Далі величезна промисловість е, Швеції, електроніка є все інше. Тимчасово купуємо, робимо з тими країнами. Але для цього експорт зброї ми нарешті повинні запустити, чого у нас, на жаль, немає досі. так е, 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 Для того, щоб і гроші залучалися, і продукцію можна вивезти було з України. так Робити, а потім говорити американцям: ну а навіщо? Що там, петріоти? Це та рухляці, яка вже не працює і давно не актуальна. Ну, давайте так, щось там цікаве є там з оцінкою. Там, знаєте, як в супермаркетах там скоропортішся товари, з оцінкою будемо купувати. Ні, ну так до побачено, навіщо ви потрібні? І самими ставати експортерами цих тих готових продуктів. Що ви повинні робити? Угу. І ще, пане Тарасе, стосовно нафти, так стосовно того, що буде в Російській Федерації, з цим було повідомлення про те, що на жаль, Китай нарощує і імпорт енергоносіїв із країн, які на які накладені санкції, зокрема із Росії та Ірану, у квітні морські. Імпорт нафти з Росії сягнув 1,38 мільйона барелів на добу. Це найвищий показник жовтня минулого року, і пов'язують аналітики таку активність із великими знижками, які надає Москва. Да, і з бажанням китайських нафтопереробників поповнити запаси, якщо раптом вдарять нові санкції. Скажіть, от хочеться якраз прив'язати до цих питань санкції від там з США з Європейського союзу. Ну можливо, треба якісь шукати. Нові спроби тиску не лише на Росію, але й на Китай чи це можливо? вторинні санкції, це Трамп може сьогодні зробити. Буквально сьогодні. Як проти І, А звідки морський? Партий новоросійська, я вам сказав, блокада угу. партів новоросійська. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, ви там нарощують, не нарощують Дивіться, це все рівно працює проти Росії. Вони, вони ж не можуть продати за цими цінами, які, як вони в Європу продавали. Вони продають зі знижками, все рівно змушені йти на поступки. Тому що китайці теж не ідіоти, Вони ж крутять росіянам люди руки. Вони ж говорять: ми ж браття на вік, да? як вони говорять, тільки ж ціни давайте будемо вибрацьки, краще внутрішні російські ціни. Так, пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Політехнолог Тарас Загородній. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, стосовно тих тем, які ми встигли обговорити. Запитання, якщо вони лишилися, теж пишіть. А головне лайк поставити нам і поширити це відео до зустрічі.